Всім привіт! Сьогодні п'ятниця тринадцятого. Ранок почався так собі, але сонячна погода, тому вирішила трошки пройтись, прогулятися біля моря і беру вас з собою. Зранку повітряна тривога, діти в школу не пішли. Сьогодні дистанційне навчання і багато вчителів, які вже захворіли, тому і так було завдання, і так було над чим працювати. Планую спуститись і подивимось. Погода морозна, хоча я поки пройшлась, зняла перчатки. Людей ось тут в Крижановці на балконі я бачила зараз тільки одну людину. І там раніше були лебеді, таке сонечко, і давно його не було, тому вирішила прийти. Хоча б так на море, але я планую все ж таки спуститись. Хочу спуститись, там вже відкрито. І давно тим паче не була. І тут для мене близько. То лі пташки, то лі лебеді. Зараз пройдусь і спущусь. Отак. Таке сонечко давно не було. Ось так. Які останні новини? Ну, то, що горів Макдональдс на Дерибасівській, це вже відомо. Але пожарів було і крім цього достатньо. Щось багатенько пожарів у місті останнім часом. Яка краса, так? І вже, до речі, позамерзали навіть лужі, калюжі. Вау! Як красиво. Я навіть бачила сосульки на деревах, де була, мабуть, водичка. Класно. Можливо, комусь цікаво, можливо, хтось також сюди ходив прогулюватися, то я вам показую. Ось так. Саме головне, що це в моїй пішій доступності. І ось на цьому пляжі Анастасійчка у мене вперше відчула, що таке море. Ще зовсім-зовсім маленькою. Це її перший пляж. Саме зараз я буду туди спускатися.
Ось так виглядає. Бачу, що там лебеді внизу. Зараз вам ще їх не видно, так що я поспішаю. Там люди є, так. Лебеді, таке відчуття, що ще маленькі також. Тут є спуск, можна просто спуститися або піднятися. Тут така невеличка, невеличкий майданчик, де можна було займатися. Ось так виглядає. Ну, а я йду сюди на спуск. Тут такий спуск. Зараз швиденько спущусь, бо хочу одним кадром. Не хочу виключати. Сподіваюсь, видно море. Вау! Лебеді, але я корм не взяла. Щось збиралась, збиралась і забула по ітогу. Так що, так що в інший раз нічого страшного. Можливо, хтось буде годувати, і я їх зніму, бо тут було десять птахів. Ось так виглядає сонячна погода, і вже прямо зразу настрій відчувається. Люди прямо з'їжджають машинами. Вау! І тут ось така труба. Оцей дитячий Анастасійкін пляж. Скільки лебедей. <laughs> Красунчики. Трошечки збільшу, щоб було краще видно. Як красиво. А цей щось сірий, чи грязний, чи що він. Краса. А тут вода з труби тече.
Краса. Ось така тут труба. Собака тут гуляє. Пройдусь трошечки. Ха-ха. Так. Трошечки збільшу, щоб було видно. І пройду, мабуть, в той бік. М-м, хтось починає їх кормити. Куда ж я ухожу? Вау! Ось так. Все рівно піду трошки зняла, хочу так пройтись. Я спустилась ось там з балкона і ось тут пляжі. Так що хочу пройти. Полоса тут така ще суха, бо інколи заходить вода і прямо ось до цієї дамби з камня. Інколи може бути таке, що не можна пройти. Можна ось там трошечки вище пройти. А так тут комфортний пляж, якщо з дітками, дуже комфортно. І тут вже відкрили, то можна прогулюватися. Тут тому я хочу прогулятися, якщо це можливо, біля моря, біля тим паче сонця. М? Ну, такі дні зараз не часті, тому якщо є можливість, можна пройтись. В цьому сезоні цей пляж був зачинений. Можливо, в слідучому році можна буде тут плавати, бо тут можна так на пробіжечку пробіжався, окунувся і додому. Так що жалко, коли от прям тут поруч будинки у людей, і не, не можна було поплавати. Пройдусь і отримаю насолоду.
Класно, так? Таке відчуття, що центр міста зовсім поруч. Коли я працювала в управлінні архітектури, то був такий проєкт, що тут построїти міст, щоб розрядити дороги, автомагістраль. Ну так, нічого, звичайно, не було зроблено. Але така, такий план був. Я сама бачила підготовчі ну, роботи, самі плани. Самі плани, бо проходила на утвердження, як, ну, як лист, подається заявка. Так що я не думаю, що це така тайна, бо так і залишився такий проєкт. Краса. Люди небагато, але є. Багато вже знають, що тут є лебеді на зимовці. десять, чотирнадцять іноді було. Давно не була, тому ось так виглядає, бачите. Все ржавіє, все виходить з ладу. Біля солоної води дуже швидко все приходить у негодність. Сподіваюсь, що мене чути. Зараз я перевішую трошки ближче. Сподіваюся, що чути. Бо хочеться, щоб звук був як можна найкраще з собаками. Ну, тут такий вже більший пляж, така полоса, що пройдусь, може, хтось скучив. Да, далеко. Море відійшло далеко. Тут не була така полоса. Була, ну, можливо, два метри від каміння. Від каміння. Тут готель, а там далі санаторій «Молода гвардія».
Ось так виглядає. Але пляж вже такий, там більш заросший буде. Трошки пройду. І там в зарослях. Але хочу все ж таки біля моря пройти. М-м, класно. Хоча б трохи. М-м-м. Отримати вітамін Д. М. Один чи два рази тут чоловік рибачив. Рибалки тут також збираються. І там, де я лебеді знімала, там інколи багато бачила. І тут також ось там є вихід до моря. Ось такий готель. Я думаю, що він пустий. Да. Бізнес, скоріш за все, ну, пострадав, звичайно. Нічого з цим не поробиш. От дивіться, прямо тут будинки. От літо, яке вже пройшло, море поруч, вони його бачать, а плавати було не можна. Ось так. Йду проти сонечка. Ну, або оттуда можна було йти, або отсюда до лебедей. Якось мені хотілося почати швидше з прекрасного. Ось такий готель тут. Тут кафешечка була. Щось було. Отут ми часто також з дітьми приходили. В основному тут, потім Лузановка, і тут ближче, біля Лузановки, там, де слон. Як це називається, я вже, я вже і забула. Тут був причал, і там також прям оголилась. От так упала вода, що оголилась, і видно там корабль. І він був повністю у воді. Вау! Море відійшло. Можливо, це на зиму, бо не було видно. А зараз видно затоплений корабель. Ну, там якась, ну, може, невеликий корабель, але все рівно. Да, я, якщо чесно, перший раз бачу, щоб він так оголився.
Ось так виглядає. Тут є дитячий майданчик. Тут також ось готель. Тут також люди жили. Або ресторан, може, я щось не розумію. Да. У мене таке відчуття, чи почистили хоч трохи, бо було більше зарослів. Мені здається, почали трошечки чистити цей пляж, бо він був ось в таких кущах повністю. Оце все тут також були кущі. Ось такого плану кущі були. Все було заросше. А зараз таке основне почистили. Але сміття багато. З моря виносила, скоріш за все. Так що так. Рибалок немає. Зараз, мені здається, риба вже не ловиться. Да скільки ми тут з дітьми плавали, скільки відео знімали. Вони в мене, у мене ж є дитячий канал, то вони спочатку забрали той, у мене був той канал, вони такі були активні, що постійно якісь в них були ідеї. Я їх починала знімати. Ось тут коса така була. Да, красиво. Пройдусь. Оміліло море. Сто відсотків. Трошечки ось так ще пройду. Майже до кінця. Да, пташок мало, тільки лебеді і все. Пройду туди. І ось там зазвичай рибалки сиділи. Ну, мені здається, от хто рибак, напишіть. Мені здається, нічого зараз не ловиться. Сонечко яке. Яка краса. Так? І так каміння, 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 каміння.
Ой-ой-ой, да. Нікого немає. Тут прям так зробили такий закуток. Угу. Прям такий закуток, де можна посидіти, щось поїсти. Типу столика зробили. Ось так, ні. Прямо справжня зима. Ось так. Ось так виглядає тут. Симпатично. І ялиночка тут є. Краса. Новорічна казка. Яка ялиночка. Симпатична. Клас. Відчувається вже морозець. Трошки пройшла, сонечко вже починає садитися. Я йду Крижановкою. Зовсім трошечки хочу вам показати. Так що ось так прогулялась. Все. Останні лучі. Так що квіти зовсім скоро зажухнуть, бо трошечки ще рослинки є. <laughs> Міні-зоопарк прямо так. Їх тут двоє. Бачите? Вау! Ха-ха. Вау! <laughs> Ой, ти. Іди сюди. Ой, який ти, ой, який симпатяга. Так. <laughs> Вау! <laughs> Свій зоопарк. Розмовляють. Ти красунчик, так? Красунчик. Ай. <laughs> Ой. <laughs> Ой, ти моя ти сонечко. Все, пока. Пока тобі.
На сонечки все виглядає інакше. А, клас. Ягідки навіть. Крижановський ринок. Сонечко, поки я дійшла, вже майже сідає. І ось така зупиночка маршрутки. А я йду додому. Так що на цьому кажу все. Пока. Гарного дня. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо або самому гуляти, або знімати і таким чином відчуття, що ти не один. Гарного дня!